Привіт! Сьогодні ми в Барселоні, в консульстві України, саме в Барселоні. Я до цього записувала багато відео, якщо ви пригадуєте, відносно чоловіків, які знаходяться за кордоном, і як їм скористатися консульськими послугами, і в яких саме послугах їм може бути або відмовлено, або навпаки. І як же їм відповідно оновити свої дані щодо військового обліку. Отже, все, що питають в консульстві, це QR-код із Резерв +. Ось ми сьогодні прийшли безпосередньо з клієнтом з даним QR-кодом Резерв +. Все, що нам потрібно було зробити, потрібно було зробити довіреність на мене для представлення інтересів безпосередньо громадянина в Україні. Нам було відмовлено. Є єдине, скажімо так, з цього позитив, що всі ті, хто переживав, як їм проходити ВЛК, коли вони знаходяться за кордоном, ну, як ми розуміємо, все, що консульство питає, це лише QR-код з Резерв +. В консульстві немає жодних умов для того, щоб громадянам України, тобто чоловікам, які знаходяться безпосередньо в Іспанії, вони могли пройти ВЛК і їм було встановлено статус придатності чи непридатності. Так само, як і немає безпосередньо в консульстві процедури, вона не передбачена відносно того, що громадяни мають потім повернутися до України і їм можуть вручатися повістки. Але це стало такою корупційною складовою відносно того, що чоловікам відмовляють в наданні послуг навіть законних. От як сьогодні у нас був QR-код Резерв Плюсу, але нам відмовили в оформленні довіреності і запропонували піти безпосередньо до іспанського нотаріуса. Завчасно хочу сказати, до іспанського нотаріуса записатися. Можливо, лише за 2-3 неділі там вже все розписано. І так, послуги громадянам України консульство має надати безкоштовно. Так, ми маємо піти до іспанського нотаріуса, сплатити 150-200 євро за дані послуги, а також сплатити ще за послуги апостилю. Ну, тобто ви розумієте, що все направлено для того, щоб громадяни України були задоволені.
Yeah, I'm the last person that entered, so I guess I'm the last one.
Окей.
Якщо вам треба терміново, пишіть нам на Барселону консул, описуйте свою ситуацію або звертайтесь до іспанського нотаріуса.
Терміново.
Проставляєте там апостиль, прикладаєте українською мовою, і вона діє абсолютно точно так же, як і наша довіреність.
Да, тільки є одне питання, що за цю довіреність треба заплатити, і відповідно цю довіреність безпосередньо нотаріус іспанський, до нього ще треба записатися. А запис до...
Ну так і до нас треба записуватись. До всіх треба записуватись.
Ну так, до вас неможливо записатися.
Щочетверга з'являються нові слоти.
В якій годині вони з'являються?
В першій половині дня або в другій.
Угу. Ну, якось вони дуже швидко зникають.
Вони якось зникають.
Щось їх немає. Я вже більше місяця намагаюся.
Ну, бачите, ну...
І я не єдина людина така. Я не єдина людина така. Ви добре це розумієте. Ви добре це розумієте.
Дивіться, в нас є цілий список записаних людей.
Два родителя украинца, но рождаются не в Украине, ему должны дать довідку о том, что он не громадянин Франції, а
Відеозйомка в нас заборонена.
Добре. Так, ну що, хочу вам сказати про силу української нації. Навіть в Іспанії, в Барселоні, ми знайшли людину, Захара. До речі, якщо комусь будуть потрібні переклад саме в Іспанії, в Барселоні, я залишу під відео його контакти. Він нам допоміг з нотаріусом, ми все зробили, довіреність зробили, все зробили. Ну, все, в принципі, як в найкращих домах саме Києва і України. Все буде Україна, обов'язково.
¿Entiendes español suficientemente?
Un poco.
¿Un poco?
Mejor inglés, pero.
Es miércoles.
No, jueves mañana.
Jueves. Estamos muy justito.
Imposible.
Igual a la 1:30 puede ser que esté.
Ah, vale. Возможно, что в час 30.
Pero no es seguro. Todo depende de que lo bajemos
Угу.
Claro.
mañana. Es que nosotros estamos haciendo favor, favor, favor.
Ya, se entiende. Se entiende, se entiende, perfecto.
¿Entiendes?
Claro.
Yo, claro, porque no puede ser el lunes.
Dicen, es la abogada del